Щоб морально підтримати себе та своїх близьких, важливо зберігати стабільний психоемоційний стан. Тому в Івано-Франківську провели вуличну акцію «Подорож до ментального здоров'я». Благодійна організація «Карітас» провели майстер-клас для дітлахів, аби вони розслабились та відновили свій ресурс.
Діточки можуть на це дерево приклеїти свої долоньки, ніби як то, що їм додає в життя ресурсу, сили, або вони пишуть, хто їх підтримує в житті. І це, ну, дає їм якось таке відчуття більш психологічного такого благополуччя, здоров'я. Це дуже важливо в наш час, коли ми всі і в стресі, і діти особливо, вони іноді не можуть свої почуття висловити. Тобто через вправи, які е, ну, вони можуть намалювати, написати або щось зробити своїми руками, то таким чином вони знімають цей і стрес, і десь якусь напругу внутрішню.
Учасники майстер-класу розповідають, така вправа дає можливість проявити творчі здібності та водночас подумати над життєвими цінностями.
Я написав, що мене підтримує. Мене підтримують мої друзі, мій спорт. Я йду на тренування, я заряджаюся. Також мене підтримують мої дві молодші сестри та перегляд мотиваційних відео і слухання музики. Музика теж мене мотивує та, можливо, підтримує чимось таким своїм.
Написав, хто мені більше мене підтримує. Я написав бабуся, мама, тато, сестра і друзі.
На ментальне здоров'я неабияк впливає наше оточення та події, що відбуваються довкола, кажуть волонтери. Тому важливо інформувати населення щодо можливих небезпек.
Україна зараз найзабрудненіша країна. І тому важливо всім бути поінформованим, а дітям В П О, котрі повертатимуться додому після перемоги чи після деокупації, найважливіше знати і розуміти про те, що відбувається, що у нас під ногами і що довкола нас. Важливо підтримувати ментальне здоров'я дітей тут і зараз, коли вони перебувають далеко від своєї домівки, коли вони перебувають далеко від своєї родини і не зовсім спокійній обстановці, а для деяких дітей навіть звук сирени є проблемою. І ментальне здоров'я, психологічне здоров'я дитини – це найважливіше. Це важливіше завжди для всіх дітей, не тільки для дітей В П О. І ми для цього працюємо.
Заступниця голови Івано-Франківської О В А Людмила Сірко зазначає, важливо підтримувати ментальне здоров'я, адже це складова нормального життя.
тринадцять локацій, які відповідно нам надали наші соціальні партнери. Це є і благодійні організації, також наші структурні підрозділи, служба зайнятості, благодійний фонд «Карітас», Т Р Д С В П О України та інші, які сьогодні будуть працювати із як дорослим, так і малечею для того, щоб покращити ментальне здоров'я. А це насамперед емоційний стан, також фізичне здоров'я, звичайно, що когнітивний стан, буде розвиватися дрібна моторика, пам'ять, увага. Це тільки для того, щоб підняти настрій, пожвавити людей, тому що, звичайно, війна впливає на кожного із нас. Ми маємо дбати за себе, тому що захисники і захисниці боронять нашу Україну для того, щоб ми в майбутньому відбудували її і були гідною нацією наших нащадків.
Акцію «Подорож до ментального здоров'я» організували в рамках програми «Ти як», яка створена з ініціативи першої леді України. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».